Сядьте в комфортну позицію, витягніться маківкою догори, розкрийте плечі, опустіть їх донизу, витягніть хребет. Зробіть вдих і видих. Нахиліть голову в один бік, вирівняйте, потім в інший, вирівняли, нахилили, вирівняли і в інший. Тепер подивіться через праве плече, потім через ліве плече, через праве, тримаючи підборіддя в паралель підлозі і через ліве. Тепер піднімаємо праве плече, проводимо назад ліве. Так, по черзі то праве, то ліво, прокручуючи плечима. А тепер вперед. Праве і ліве, намагайтесь робити плавні рухи. Тепер підтягніть два плеча догори і опустіть. Підтягнули, опустили. Ще підтягнули і опустили. Підтягнули, опустили, тягнемо донизу. Підтягнули праве плече, повернули підборіддя до правого, потім до лівого. Повернули на центр і опустили плече. Тепер ліве догори, підборіддя до лівого. Повернули до правого, центр і опустили. Тепер руки зігнуті, розкриваємо, з'єднуємо лопатки, вдих, видих, округлення. Вдих, розкриваємо грудну клітку, видих, округлення. Вдих, лопатки разом, разом. І видих, передпліччя разом. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще вдих, розкрилися. І видих, закрились. Вдих, розкрилися. Видих, закрились. Вдих, розкрились, розкрились. І видих, закрились. Ще розкрилися, опустили. Ліву ручку права пішла за голову, потягнулися. Вдих, вирівнялись і видих, ліва пішла. По діагоналі далеко. Вирівнялись, вдих, видих, права. І тепер зігнули в лікті, розкрились, вдих і видих, закриваємось. Вдих, розкрились, видих, лікоть до протилежного коліна. Вдих, розкрились, видих, закрились. Вдих, розкрились, видих, закрились. Вдих і видих. І ще вдих.
І видих. Вирівнялись, зробили вдих, потяглися двома ручками і змінили. Тепер ліва потяглася за голову, потім зігнули в лікті, розкрились вдих і видих, лікоть до коліна. Вдих, розкрились, видих, закрились. Вдих і видих. Ще вдих, розкриваємось. Видих, закриваємось. Вдих і видих. Вирівнялись. Тепер наші ручки в замочку за головою. Так, ми розкриваємо лікті, збираємо лопатки, робимо вдих. І видих. Округлення підборіддя під себе, збираємо лікті. Вдих, розкриваємо лікті, розкриваємося. Грудна клітка розкривається. Видих. Округлення підборіддя під себе. А вдих, розкрились, розкрились, лопатки разом. Видих, округлення підборіддя під себе, не давимо на голову. Вдих і видих. Ще вдих і видих. Вдих, розкрились лопаточки разом. Розкрили, розкрили свої лікті. І видих, зібрались. І ще вдих. Розкрили ручки, опустили їх за спиною, взялися в замочок. Дивіться, зараз я сідаю, подивіться, витягуємо хребет без округлення. Тепер зігнули ручки в ліктях, лікті назад, наче хочемо їх з'єднати. І замочок у нас з правої сторони. Тепер нахилили в протилежний бік голову, вирівняли. І ще нахилили, вирівняли, нахилили, вирівняли, нахилили, вирівняли. І ще раз нахилили. Тепер підборіддя під себе, від себе, під себе, від себе, під себе, від себе. Плечі тягнуться донизу. Під себе, від себе. Ще під себе, від себе. Вирівняли голову і нахилили в інший бік. Той до нас замочок. Опускаємо плечі і дихаємо. Насолоджуємось. Вирівняли голову, потягнулися назад, зробили вдих і видих, змінили положення замочка. Він тепер на ліву сторону. І нахиляємо в протилежний бік голову один. І потім вирівняли і нахилили. Вирівняли і нахилили. Ще вирівняли, нахилили.
І тепер підборіддя від себе і до себе, від себе, до себе. Плеч не піднімаємо, опускаємо донизу, лікті намагаємося з'єднати позаду. Ще від себе і до себе. Вирівняли голову, нахилили в інший бік до замочку. Насолоджуємося, тягнемо плечі донизу. Потихеньку вирівнюємо голову, розпускаємо замочок. Тепер замочок за головою. Ми штовхаємо голову в наші ручки, але не прогинаємо спинку, ми тримаємо. Тепер розслабили, видихнули, підборіддя під себе, трішки нахилили голову і вирівняли. І ще нахилили. Тепер до правого плеча. І через низ повертаємо і до лівого плеча. І ще напівколо. І по центру. Молодці, знову замочок за головою. Ми розкриваємо лікті і штовхаємо рівною нашу шию в ручки. Рівною. Робимо видих. І на вдих розслабились. І тепер м'яко масажуємо свою шию, починаючи від лопаточок, від початку, так? І по всій шиї до самої-самої голови. Потихеньку витягуйте, розслаблюйте шию, промасуйте, зробіть їй приємно. Дійсно відчуйте, що у вас немає зараз напруги в шиї і в плечах. І тепер маленький масаж ще голови. Зробіть собі дійсно приємно. Промасажуйте точковий масаж. Була рада займатися з вами. Тримаймося і до зустрічі!